Спитаємо у карт Таро, що мені варто знати? Варто знати якусь інформацію про людину у вашому житті. Це людина знаку зодіака стихії води, дуже така творча, весела, компанійська. Вона часто з вами поруч, коли ви весело проводите час. Варто також знати і про другу людину щось. Це людина вогняного знаку. Вона дуже така діяльна, в центрі уваги завжди ці дві людини навколо вас, і про них вам карти хочуть сказати якусь важливу інформацію. Ви часто про цих людей думаєте, були з ними якісь такі неоднозначні, не дуже приємні ситуації. Ці люди з'являються у вашому житті, мабуть, в такі моменти, коли вам важко, і ви не завжди можете сказати, вони на вашому боці чи не на вашому боці. Однак вони не можуть вам особливо зашкодити, просто вони от як є у вашому житті, бо ця карта говорить про захист, стабільність, про все те, що ви побудували навколо себе, що дозволяє вам від цих людей мати здорові кордони.